Вітаю! Я вчитель біології Дніпровського ліцею номер три Ковтун Наталія Василівна. Життя – це рух, а життя вчителя – це марафон. Отож і я невпинно рухаюся до вдосконалення своїх вмінь, знань, навичок. Різноманітні онлайн-сервіси Kahoot, Мозавеб, Padlet, WordWall та багато інших допомагають мені підтримувати інтерес учнів у вивченні природничих наук, а як результат – цікаві учнівські проекти, домашні експерименти, гарні результати на міських олімпіадах. Розумію, що сьогодні учням важливо бачити перед собою не просто вчителя, а особистість зі своїми вподобаннями, вміннями, захопленнями. Тож, піклуючись про ментальне здоров'я, спілкуємося з друзями та класом, зустрічаємося, відпочиваємо, влаштовуємо квести, екскурсії та намагаємося подорожувати. Тільки той, хто йде, досягне своєї мети. Крок за кроком рухаємось до перемоги.